Вітаю, шановні українці! Не буду сьогодні говорити про політичні процеси і так звану прем'єріаду, яка перетворилась на мильну оперу. Буду говорити тільки про те, що необхідно для нашої країни, про нашу державу і її майбутнє. Перше. Геополітичне місце України. Наше місце в Європейському Союзі. Ми підписали угоду про політичну асоціацію та зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. Ми її почали виконувати, її потрібно виконувати далі. Безвізовий режим для громадян України буде наданий. Для цього уряд зробив все, щоб Європейський Союз прийняв остаточне рішення. Друге. Безпека України. Немає сумніву, що Україна повинна стати членом Північно-Атлантичного альянсу. Для цього ми модернізуємо Збройні сили України. І вони повністю повинні відповідати за всіма критеріями високим стандартам країн-членів Альянсу. Ми завершуємо реформу Національної поліції і Національної гвардії. Економіка України. Беззаперечне виконання програми реформ, яку ми погодили з Міжнародним валютним фондом. Повна і прозора приватизація об'єктів державної власності за виключенням стратегічних компаній. Призначення нових і незалежних і ефективних керівників на всі державні компанії і позбавлення впливу будь-яких політичних сил на відповідні компанії і їхні активи. Реформування Державної фіскальної служби, спрощення адміністрування сплати податків і обов'язок кожного від великої компанії до громадянина країни сплачувати податки, а в свою чергу обов'язок держави звітувати перед кожним громадянином, куди і на що йдуть сплачені податки. Третє. Політика України. Політична система держави потребує тотальної і радикальної реформи. Нова українська конституція, яка повинна збалансувати відносини в трикутнику президент, уряд та Верховна Рада України, повинна бути широко обговорена і прийнята парламентом країни. Нова політична система передбачає баланс влади, відповідальність кожної гілки влади і право народу насправді керувати своєю країною. Окрім цього, політичні партії – це не клуби за особистими інтересами у формі закритих акціонерних товариств, а ідеологічно спрямовані політичні рухи, що несуть відповідальність за кожного, делегованого чи то до складу Кабінету міністрів України, чи до органів місцевого самоврядування. Фінансування політичних партій виключно на прозорій основі. Це також потребує нової виборчої системи в країні. П'яте. Справедливість в Україні, яка потребує докорінної зміни судової системи. Прийняття змін до Конституції одночасно з прийняттям нового закону про статус суддів та судоустрій, що передбачає звільнення всіх корумпованих суддів та обрання нових незалежних і професійних суддів, які будуть захищати честь, права і свободи громадян України.
Реальна, а не показова боротьба з корупцією через ефективну роботу всіх новостворених антикорупційних органів, зменшення бюрократичного апарату, підвищення заробітних плат для державних службовців та звітування всіма чиновниками про свої статки, доходи і витрати, і контроль за цим. Шосте. Продовження процесу децентралізації, передача фінансового ресурсу на місця разом з відповідальністю органів місцевої влади перед своїми громадянами. Сьоме. Боротьба за нашу незалежність. Жорстка політика по відношенню до держави-агресора Російської Федерації. Жодних угод і компромісів за рахунок України. Відновлення територіальної цілісності української держави. Повернення Донецька, Луганська і Крима. І продовження санкцій проти Російської Федерації до того моменту, доки Україна повністю не відновить свій територіальний суверенітет. Однією з підвалин незалежності є енергетична незалежність, яку ми досягнули. Тому жодних тіньових угод і повернення енергетичних олігархів в українську економіку я не допущу. Наша мета – членство в Європейському Союзі, набуття членства в НАТО, добробут українських громадян, здорова і освічена нація. І насамкінець. Мене не обходить те, що думають про цей план мої політичні опоненти. Ми заклали підвалини для реалізації цього плану. Я роблю тільки те, в що вірю. А вірю я в Україну.